Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. двадцять дев'ятого травня вшановували пам'ять преподобного Федора. У народі його ще називали Федором Житником. У двадцять дев'яте травня – останній термін посіву зернових. Існує прикмета: якщо на Федора зацвіла горобина, то й погода буде теплою. Чого ж чекати двадцять дев'ятого травня у Тернополі на Тернопільщині, слухаємо тернополян.
Прогноз погоди на двадцять дев'яте травня для мешканців області. Мінлива хмарність, короткочасні дощі, вдень місць, місцями сильні зливи, грози подекуди град, вітер сильний, температура повітря вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять шість тепла.
Прогноз погоди для тернополян на двадцять дев'яте травня. Мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ, вдень сильна злива, гроза, місцями град, вітер сильний. Температура повітря вночі десять дванадцять, вдень двадцять один двадцять три.
Синоптики знову попереджають про шторм. На всій території області двадцять дев'ятого травня очікують дощ, грози, град та шквальний вітер. У Тернополі ж сильну зливу обіцяють у другій половині дня. Я ж бажаю всім гарного настрою, незважаючи на будь-яку погоду. До зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.